Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Сич від українського виробника Кузня Фенікса. Для бажаючих придбати ножі та ознайомитись з асортиментом, посилання на виробника залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в коробці із фанери. Вона така презентабельного вигляду, на подарунок гарно піде. Гравіювання білого кольору, з цієї сторони також гравіювання. Методом гравіювання логотип Кузні Фенікса і безпосередньо надпис також Кузні Фенікса. Відкриваємо ніж в піхвах, отакий пакувальний матеріал і певна інформація, почитаємо її. Побажання від виробника, як продовжити життя вашого ножа, тактичні та мисливські ножі, підтримуйте в чистоті та витирайте насухо після використання. Можете почитати, кому це цікаво. І з цієї сторони стосовно кухонних ножів. Як ви бачите, не лише коробка подарункова, а ніж виглядає також дуже круто, на подарунок зайде. Розглянемо піхви. Вони шкіряні, тиснення, тут різна форма, дуже таке цікаве та привабливе. Вільний підвіс, на кнопочку закривається, сидить, як він тут тримається. Ну, так болтається, а на кнопці, зрозуміло, не випадає вже. Зараз продемонструю на поясі. Ніж на поясі закріпив за вільний підвіс, не заважає нам присідати, при ходінні дістається одною рукою, пробую. Кнопку відкинули і тянемо за руків'я. Дістаємо і вставляється так само зручно, навіть однією рукою оперувати досить таки комфортно. Якщо збоку подивитись, то він прилягає до тіла, не стерчить ніяким чином. Також по піхвам заклепки у нас кольоровий метал, латун, скоріш за все, дренажно-вентиляційний отвір, що досить таки непогано для зливу води або просто як для провітрення. Шкіра використовується товстенька, мені таке подобається. Прошите все коричневою ниткою. Щільна нитка, капронова, мабуть. Взагалом піхви прошиті охайно, зашліфовані та заполіровані, тому досить привабливо виглядають. А тепер розглянемо ніж. Характеристики: вага сто вісімдесят грам, разом з піхвами двісті сімдесят, товщина по обуху три цілих одна десята міліметра, зведений нуль п'ять нуль шість, я особисто заміряв. Руків'я матеріал шпальта, сталь сто десять Х вісімнадцять М Ш, це аналог американської сталі чотириста сорок Сі, японської АУС десять та шведської дев'ятнадцять Сі двадцять сім. Довжина ножа двісті шістдесят міліметрів, довжина клинка сто сорок міліметрів, ширина тридцять шість міліметрів.
Фінішна обробка клинка, спуски заполіровані, але бачимо ледве помітний поперечний сатин. Оце в нас або піскоструй, або прокат, я трошки не зрозумів. Форма клинка класична, маємо фальш-спуск, воно тут не загострене, додає візуалу та буде краще працювати на прокол. З лівої сторони маємо клеймо, скоріш за все це клеймо від майстра. Далі по матеріалам больстер виготовлений із латуні, це в нас лиття, маємо упорчик, одразу як недолік, він навіть дещо такий гостренький і колючий, тому якщо випадково натрапити пальцем і дуже сильно надавити, можна навіть отримати травму. П'ята ножа також латунь, тут маємо темлячний отвір і одразу в комплекті темляк. Сова або сич, оскільки модель ножа сич, і маємо на темляку таку бусинку у вигляді сича, яка закріплена на паракорд. На вигляд руків'я досить цікаве, виглядає досить таки привабливо та дорого. Продемонструю його детальніше з усіх сторін. Воно навіть таке не те, що зашліфоване, навіть заполіроване, тому має невеличкий відблиск. Але залишається більш-менш цупким в руці, воно не слизьке. По розмірам ножа ніж має середні розміри, в руці сидить нормально, певний запас є, на середню руку саме те, для великої руки, не знаю, може трошки і незручно буде. Будь-яке утримання воно комфортне для стругання, для нарізання. Якщо навіть зворотнім хватом сюди палець також лягає, хоча оце місце трошки буде гостреньке, якщо ось так палець класти, то не дуже комфортно. Всі деталі на руків'ї підігнані дуже якісно, якихось критичних моментів я не бачу. Спуски та підводи симетричні візуально. До речі, підводи дуже маленькі, їх ледве помітно, хоча як блистить, ось трошки вони виражаються. Тести, перевіряю загострення. Загострений добре. Працюю по продуктах, багет. Гарно справляється. І працювати комфортно та приємно. Сиров'ялина ковбаса. Також добре нарізає. Чищення картоплі. Думаю, незручно буде за рахунок цього упорчику. Хоча палець туди майже не доходить, тому нормально. Якщо як мисливський ніж або якийсь туристичний для походів, справиться непогано з такою задачею. Нарізання картоплі. Трошки підрозколов, але не критично, по продуктах працювати нормально. До речі, мізинець опирається сюди в п'яту і дуже зручно нарізати. Далі ще редиска, роблю умовний салат.
Теж нормально працює. Тест на канаті. Ну, тяжко йде. Ну, з канатом справився не дуже добре, але тим не менш відрізав. Стругання деревини, м'які породи осика. Темляк трохи заважає, ця бусина. Це більше так для візуалу, щоб крутіше ніж виглядав, а так вона трошки буде заважати при якихось роботах. Ну, м'які породи стругаю, в принципі, непогано. Тверді породи ясен. Маленькими шматками, але стругає ця порода, вона мало кому вдається легко. Ну, для стругання не найкращим чином підходить. Американський клен, сира гілка. Тут десь міліметрів сім, мабуть, вісім діаметр. Якісь невеличкі кілочки застругати комфортно можна. При роботі, якщо так великий палець класти, воно трошки наминати буде. А якщо не класти, ну, можна так стругати. Я звик трошки використовувати палець, прикладати сюди його. Вістря доволі тендітне, щось ковиряти я ним би не став, щоб не зігнути або не відламати навіть. Концепція ножа, кому б я його порадив, або кому взагалі може він підійти. Візуально оцінивши, бачимо, що це виріб, як на мене, більше для подарунку, комусь подарувати, щоб лежав на поличці. Але тим не менш можна працювати. На полювання брати або якісь нескладні походи, туризм. Ну, туризм різний буває, зрозуміло. Хтось працює ножем багато, хтось там підріже якось сало, ковбаси, хліба, почистить трохи картоплю, продукти і справився, в принципі. Тому на подарунок для себе або для якоїсь близької людини піде нормально, обробка якісна, дивіться, як він заполірований, навіть мене буде тут видно, ось демонструю. Практично зеркало, невеличкий сатин помітно, але реально дзеркало можна туди дивитися і бачити своє відображення. Тому для поціновувачів авторської роботи, хто полюбляє ручну роботу, такі речі, ніж повинен зайти. Це не якась там серійна штука, що штамповка, лиття, тут ручна робота, ексклюзивний ніж. Кому ніж та огляд сподобався, проставляємо вподобайку. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей. А бажаючи придбати, переходьте за посиланням під відео.